Підробка. Ось і попалась каністрічка з підробкою. Вже кажу, це наші поставщики, де ми беремо, а це людина привезла на обслуговування мотоцикл і там по ряду, і одне із це те, що ми мали замінити масло. Масло приніс, каже, і я взяв 4 літри, що мав вже на цей. Вітьок взяв його замінювати вже, коли підготовлений мотоцикл. Взяв замінювати, відкрилося. Ви знаєте, коли є дешевий одеколон і дорогий одного запаху, і воно відчувається. Тобто, коли є справжній, допустим, там апельсин і його порошковий замінник, то будуть смаки і запахи. Ну, повірте нам, з роками тут ми на ендуро стараємось тільки <clears throat> на Motul. Так більш-менш є багато, звісно, хороших масел і більш дешевих, які їдуть також якісно, нема питань. Але так, щоб вже як провірено. Але от один із аспект, потім кажуть, один мотор не їхав довго, тому що подивіться на цю каністру. Хто стоїть і бачить, слухає моє потякання перед тим, як показати, то вже бачить навіть відмінність в каністрі. Це ми взяли, тому що одна розпакована різної в'язкості, 10В40, 15В50, і також такої в'язкості просто у нас серед наших мотюлів не було, беремо ще вилочне. Не було 4-літрової каністри. Славік Дубинська робить, і також в Олексія на Курдуби. І бачите, дивіться, прикол в чому. Помімо того, що кинулося от запах, то каністря, коли перекладаєте, бачите два різних світи. Дивіться, сіра, чітко, з чітким швом і ніяка не рапава. Ось та, як ця зараз фокусує. Можливо, ось поближче, дивіться. Дивіться. Ну, це менше з тим, але це можна візуально одразу. Одразу от побачити. Тепер да, навіть коли от телефон ловить якісну оце от голограму, бачите? <laughs> І ось цю от більш дешманську. А от самий от такий один із нюансів, це те, що Вітьок показав досить аж недавно, може вже хтось каже давно, надпис «Motul». Подивіться, яка акуратне дно, да? Чіткі такі контури. І «Motul» надпис. Так, подивимось. Тут, подивимось. Тут. Тут. Тепер дивимось на це дно. Тут не то, що Motul нема, тут просто каністря, як бачите, <laughs> ось така. От тепер, коли от ставимо їх ось так, от обкладаємо, ми бачимо навіть по кольору і взагалі по цьому, що це щось не з того.